Доброго дня! Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує свою діяльність, і наші фахівці постійно аналізують публічні закупівлі, що проводяться в Житомирській області. Сьогодні я розповім про 5 з них. Три важливі закупівлі пов'язані з медициною. Житомирська лікарня номер 2 імені Павлусенка оголосила тендер на реконструкцію терапевтичного корпусу з очікуваною вартістю 7,2 мільйона гривень. Пропозицію подав лише один учасник – ПРБФ «Комунальник». Замовник зараз розглядає цю пропозицію. Також тендер на проведення капітального ремонту покрівлі та приміщень лабораторного корпусу вартістю 12,2 мільйона гривень оголосив Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Прийом пропозицій та аукціон відбулися 7 жовтня. Коростенська центральна районна лікарня оголосила тендер на капітальний ремонт харчоблоку на понад 9 мільйонів гривень. Прийом пропозицій завершується 9 жовтня. Ще дві закупівлі стосуються інфраструктури у Житомирі. Зокрема, комунальне підприємство «Житомирводоканал» замовляє будівництво каналізаційної мережі за 5,4 мільйона гривень. Як і у випадку з лікарнею номер 2, була подана лише одна пропозиція від ПП «Теплогазсервіс Житомир». Управління житлового господарства Житомирської міської ради планує провести капітальний ремонт і благоустрій прибудинкової території по вулиці Вітрука, 42/7, вартістю трохи більше ніж 5 мільйонів гривень. Аукціон відбувся 7 жовтня. Ми продовжимо аналізувати такі закупівлі, виявляти можливі ризики та інформувати про них громадськість. Дякую за увагу.